Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми поринемо у світ європейського мистецтва. Цей період, що охоплює 4 століття, подарував нам одні з найвидатніших творів мистецтва в історії людства. Європейське мистецтво – це широке поняття, яке охоплює тисячі років творчості та безліч художніх стилів, напрямків і шкіл, що виникли на континенті Європа. 16-19 століття стали свідками бурхливого розвитку європейського мистецтва, яке пережило низку стилістичних трансформацій та подарувало світові безліч шедеврів. Це не просто зображення на полотні чи скульптури з мармуру, це відображення людського досвіду в усьому його багатстві, від релігійної віри та міфологічних сюжетів до історичних подій та особистих переживань. Цей період охопив епоху Відродження, маньєризм, бароко, класицизм, романтизм та реалізм. Відрізняється багатством тем, жанрів та художніх прийомів. Тож розглянемо кожен період. Епоха Відродження. Відродження або Ренесанс – доба в історії культури та мистецтва, що виникло в Італії, часові межі якої є досить умовними і охоплюють період від 14 до 16 століть, чи навіть першої половини 17 століття. Епоха Відродження поділялась на проторенесанс, раннє Відродження, високий Ренесанс та пізнє Відродження. Це період значних глобальних змін. Наука і техніка значно просунулися вперед, мистецтво досягло небувалих вершин. Усі ці події вплинули на думку людей, на їхню свідомість та кардинально змінили їхнє світосприйняття. Важливим аспектом відродження стала нова філософська концепція – гуманізм. Цей напрямок підкреслював високу цінність людського життя, а також акцентував увагу на тому, що головна мета людини полягає в розвитку та покращенні умов свого існування, вдосконаленні власних якостей. Гуманізм підкреслював важливість освіти, розумового розвитку, самовдосконалення та пізнання світу. Серед найвідоміших представників цього періоду були Леонардо да Вінчі, живописець та винахідник, Рафаель Санті, живописець та архітектор, Тіціан Вечелліо, живописець, Альбрехт Дюрер, графік та живописець. Композитори Ульріх фон Гуттен, Орландо Лассо. Звернення до давньогрецького мистецтва надихнуло їх на нові досягнення. Художники епохи Відродження почали приділяти велику увагу фігурі, виразності м'язів та дотриманню пропорцій. Архітектори звертали увагу на дотримання принципу симетрії та рівномірного розподілу елементів. Функціональність вже не відігравала провідну роль, тоді як античний стиль, навпаки, ставав ключовим. З часом мистецтво Ренесансу стало мати більш світський характер та риси індивідуалізму, які розкривали неповторну сутність людини, її внутрішній світ, розглядали людину як центр світостворення. Саме з початком Ренесансу музика припинила бути виключно церковним видом мистецтва. Вона почала розповсюджуватись по всьому світу, наповнюючись новим світосприйняттям. Отже, характерними рисами мистецтва Ренесансу є гуманізм, цінність людського життя, античні традиції, світський характер та індивідуалізм. Маньєризм. Маньєризм виник в Італії та став перехідним етапом між відродженням та бароко. Деякі науковці відносять його до пізнього відродження. Маньєризм, в перекладі з італійської – стиль, буквально примхливість, химерність, штучність. Це напрямок в європейському мистецтві та архітектурі XVI століття, який відображає кризу гуманістичної культури відродження. Характеризується втратою ренесансної гармонії між тілесним і духовним, природою та людиною. Фігури починають непропорційно подовжуватися. Художники збільшують кількість хребців у спинах зображуваних людей. Також сильно і неправдоподібно спотворюється і простір. Часто в якості композиційного елементу використовується змієподібна лінія. На картинах маньєристів загалом застосовуються вигнуті або незграбні ламані різкі лінії. У живописі найбільш цінувалася індивідуальна манера художника. Важливою ідеєю була думка, що художник не зобов'язаний копіювати натуру. Особлива увага приділялась особистісній ініціативі митця, пошукам внутрішньої ідеї, художнього образу та духовній напрузі. Кольори на картинах стають яскравими і контрастними. В епоху маньєризму з'явилася думка, що Всесвіт влаштований хаотично і життя людини залежить від випадковості.
Представниками маньєризму були живописці Мікеланджело Буонарроті, Франческо Парміджаніно, Ель Греко, Паоло Веронезе, скульптор Жан Булонь, архітектор Джорджо Вазарі, композитор Бенвенуто Челліні. На зміну маньєризму приходить стиль бароко, який виникає в Італії. Назва стилю бароко походить від італійського слова бароко – вичурний, химерний, що означає перлину неправильної форми або камінь. Позначає мистецьку та архітектурну течію, яка процвітала в Європі з початку 17 до середини 18 століть. Він характеризується легко помітними деталями, спрямованих на те, щоб викликати відчуття драматизму, напруги, достатку та величі. Мистецтво та архітектура бароко часто відрізняється складними орнаментами, динамічними композиціями та відчуттям театральності, що відображає силу та вплив католицької церкви і аристократії в цей період. Стиль бароко також був відзначений захопленням світлом і тінню, відомою як світлотінь, яка додавала глибини та драматизму картинам і скульптурам. Бароко має свою унікальну специфіку, що виявляється у напруженості, контрастності, прагненні до величності та перенасиченні. Ця тенденція пояснюється бажанням італійців підкреслити свою самостійність в умовах політичних та економічних змагань XVI століття. Дизайн інтер'єру у стилі бароко використовує класичні прийоми, дотримується симетрії, але особливо вражає розкішшю декору. Кольорова палітра цього стилю надзвичайно яскрава й насичена. Також характерним для барокових інтер'єрів є настінні фрески. Бароко не підкреслює раціональність, тому меблі в такому дизайні не завжди відповідають своєму практичному призначенню, а частіше вважаються шедеврами мистецтва. Відомі представники епохи бароко. Живописці Пітер Пауль Рубенс, Рембрандт ван Рейн, Дієго Веласкес, Ніколя Пуссен. Архітектори Бальдассаре Лонге, Лоренцо Берніні, Франческо Бороміні, Жюль-Ардуен Мансар. Композитори Йоганн Себастьян Бах, Антоніо Вівальді. Рококо – це художній напрям, що виник у Франції на початку XVIII століття.
Цей стиль відзначається галантністю, ніжністю та вишуканим орнаментом, що включає складні візерунки, квіткові мотиви та фантастичні зображення тварин. Мистецтво рококо часто порівнюють з бароко, віддаючи перевагу граціозному підходу над величчю та симетрією. Цей стиль відображає розкіш та вишуканість європейської аристократії у XVIII столітті, надаючи відчуття елегантності завдяки своїм складним дизайном та граціозним композиціям. Художники епохи рококо часто наповнювали свої твори почуттям химерності та фантазії, створюючи візуально чарівне середовище, яке переносить глядача у світ краси та розкоші. Рококо зазвичай обертається навколо тем кохання, відпочинку та природи, акцентуючи увагу на радощах життя. Стиль часто асоціюється з французькою аристократією та двором Людовіка XV, де він знайшов своє найбільш плідне середовище. На полотнах рококо часто можна побачити сцени придворного життя, де постаті вбрані за останньою модою і займаються музикуванням, розмовами або фліртом. Яскраві представники стилю рококо – художники Антуан Ватто, Франсуа Буше, Ніколя Ланкре, Вільям Хогарт, композитори Жан-Філіп Рамо, Андре Кампра. Різниця між стилями бароко та рококо полягає у їх характерних особливостях за тематикою, за сприйняттям творів мистецтва та кольоровим вирішенням. Мистецтво бароко відзначається величністю, драматизмом та емоційністю, які часто використовуються для вираження релігійних тем. Мистецтво рококо є більш легким, зосередженим на радощах світського життя. Барокове мистецтво характеризується яскравими, сміливими кольорами та різкими контрастами, тоді як рококо використовує ніжну пастельну колірну гаму. Класицизм – це художній стиль та естетичний напрям у європейському мистецтві від 17 до початку 19 століть, що виник у Франції. Однією з ключових особливостей стилю було використання образів та форм античної літератури, архітектури та мистецтва як ідеального естетичного зразка. Це призвело до простоти форм, гармонії, строгості та лаконічності у його мистецькому змісті.
Монументальна скульптура відіграла важливу роль у мистецтві класицизму, оскільки пам'ятники, встановлені на вулицях та площах міст, дали скульптурному мистецтву громадське значення. У класичному мистецтві відбулося поєднання античної спадщини із сучасним світом митця, де розум людини постійно протистояв силі природи, а особисте – суспільному. Принципи мистецтва стародавньої Греції та Риму акцентували увагу на традиційній естетиці, висуваючи елегантність та симетрію на перший план. Ці класичні ідеали вплинули не лише на образотворче мистецтво, а також на архітектуру, літературу та філософію того часу. Класичне мистецтво та архітектура нерідко прагнули викликати відчуття гармонії та рівноваги, черпаючи натхнення з природи та анатомії людини. Саме поняття класицизм підкреслювало той факт, що прихильники цього напряму відтворювали античну класику. Відмінність між наслідуванням та відродженням античного мистецтва полягала в тому, що під час епохи Відродження більше акцентували увагу на почуттях, тоді як представники класицизму підкреслювали важливість логіки та надавали перевагу розуму над почуттями. Визначальні риси класицизму – це раціоналізм, який виражався у прагненні будувати художні твори на засадах доцільності, наслідувати зразки античного мистецтва, нормативність, що допомагала встановлювати непорушні правила і закони, дотримання канонічних правил написання творів, ясність та чистота художньої мови, аристократизм, що орієнтувався на вимоги та смаки вищої суспільної верстви, встановлення ієрархії жанрів. Яскраві представники епохи класицизму – це художник Клод Лоррен, архітектори Франсуа Мансар, Анж-Жак Габріель, композитори Жан-Батіст Люллі, Крістоф Вілібальд Глюк, Йозеф Гайден, Вольфганг Амадей Моцарт. Романтизм – це напрямок в європейській літературі та мистецтва кінця XVIII – початку XIX століть, що сформувався майже одночасно в Італії та Німеччині. Представники романтизму виступали проти класичних канонів, наголошували на інтересах особистості та почуттях, використовували історичні та народно-поетичні теми у своїй творчості.
Романтизм висловлює шану до природи, почуттів та природнього в людині. Ознаки романтизму – це відкидання раціоналізму і підтримка культу почуттів людини, увага до особистості та її індивідуальних особливостей, відмова від повсякденності та піднесення духовного життя, використання історичних мотивів та захоплення фольклором. Романтизм вплинув на сучасні йому види мистецтва – історичне малювання, портрет, гравюру, архітектуру, музику та літературу. Відомі імена стилю – це художники Франциско Гойя, Теодор Жеріко, Ежен Делакруа, композитори Фрідерік Шопен, Франц Шуберт, Ріхард Вагнер. Реалізм – це стиль мистецтва, який відображає світ реалістично, правдиво та об'єктивно. Рух реалізму виник у середині 19 століття у Франції як відповідь на перебільшену емоційність і драматизм романтичного напряму. Однією з ключових особливостей реалізму є уважне спостереження та увага до деталей. Ознаки реалізму – це точність та деталізація, неідеалізоване зображення, повсякденна тематика, соціальний коментар та натуралізм. Рух реалізму виник у Франції завдяки видатним художникам Густава Курбе, Жана Франсуа Мілле, Оноре Дом'є та скульптора Ежена Гійома. В музиці відомий композитор Джордж Бізе в своїх операх надавав перевагу простим людям із сильним і суперечливим характером. Реалізм радикально змінив мистецтво, відмовившись від ідеалізму та романтичного перебільшення на користь природнього відображення сучасного життя. Цей напрямок відкрив шлях до сучасного мистецтва з його соціальною активністю та розширеним вибором сюжетів. Європейське мистецтво XVI-XIX століть справило глибокий вплив на мистецтво інших культур по всьому світу. Його ідеї, техніки та естетика запозичували та адаптували митці з різних континентів. Ці шедеври продовжують надихати і сучасних художників, скульпторів, архітекторів та дизайнерів. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо дізнались щось нове. Зустрінемось у наступному відео.